Слава Україні!
Героям слава.
З нами Олексій Атлашов, команда «Катран», організатор команди. Олексій, відбулося нагородження чемпіонату ХФЛ. Ви в цьому році срібні призери, виграли кубки, багато де приймали участь, багато також соціальних проєктів ми разом провели. Давай підсумуємо цей рік загалом для твоєї команди. Ну і хотілося б почути, можливо, по організації якісь скажеш, чи зауваження, чи взагалі побажання.
Да. Дякую. Ну, по організації, як на мене, все тільки покращується, і це добре, це нормально, що нема процесу стагнації, нема ніякого регресу. І організатори ліги розуміють, де і як саме треба покращувати послуги, які надаються командам і глядачам, яких зараз багато, завдяки сучасним технологіям. Тому тут я можу тільки подякувати і тобі, Артем, в першу чергу, і всій твоїй команді, яку ти згуртував навколо себе, і які допомагають тобі. І я думаю, що вони на правильному шляху. Тому що був період в ХФЛ, коли так просіла організація, ми будемо про це згадувати, але зараз все зроблені правильні висновки, як на мене, все, ну, рухається в правильному напрямі. Щодо команди, результатів наших, посіли ми друге місце і, звичайно, були розчаровані, бо не програвши жодної гри, лише з двома нічиями, всі інші перемоги, не виграти чемпіонат – це сумно. Але потім я так от намагався так більш тверезо на холодну голову аналізувати. Насправді, весняна частина для нашої команди складалася, ну, доволі погано. Ми мало вигравали, показували дуже слабкий рівень футболу. Тому після весняної частини те, що ми зробили восени, це заслуговує на благодарність, ну, на подяку перед моїми гравцями. І те, що ми вийшли, отримали призи, теж я сьогодні така думка в мене була, ну не отримали ми чемпіонство, яке я дуже давно хочу, вже 21 рік <laughs> хочу чемпіонства, не отримали, але все одно ж ми кожного року виходимо і щось отримуємо. Ми дуже часто в призах, і я вдячний своїй команді, і маю тільки Богові подякувати за те, що все-таки щось з того, що ми робимо, має сенс. Але і це не найважливіше, тому що зараз, в час, коли таке відбувається в нашій країні, це все відходить на другий план. І просто треба дякувати Богові ЗСУ за те, що є така можливість Грати, насолоджуватися мирним небом в Києві. І, ну, треба рухатися далі.
Тож, 31-го буде новорічна традиційна гра. Декілька слів, буквально коротенько можеш анонсувати. Ми вже її погодили. 31-го з 10 по 13 школа 194.
Да, це у нас традиція, можливо, хто не знає. Ще не був заснований Катран як команда, а ми вже тоді збиралися 31 числа. Ну, це так вийшло, тому що ми там збиралися там, умовно по суботах, я не пам'ятаю, який там день був. І тут випадає день на 31 число. Я кажу, будемо збиратись? Будемо, чого ж не будемо. Ну і так воно і пішло, і ми після того жодного разу не пропустили, вже, я думаю, на років 24-25, можливо, ми збираємось 31 числа, і потім під час цієї гри отримуємо такі позитивні емоції. Пам'ятаю, один раз грали на хімволокні, стадіону якого вже нема. А там така грязюка була страшна. І їду, робочий день, їду після гри на роботу, відпросився там спочатку там на декілька годин. Їду і ловлю себе на думці, що я їду і посміхаюсь. На мене люди дивляться такі, чому він посміхається там в метро.
Вже новий рік наступив.
<laughs> Да. А я посміхаюсь, тому що в мене гарний настрій. А знаєте, що було найцікавіше? Потім я приїжджаю на роботу, йду у ванну кімнату, дивлюся, у мене тут за вухом шматок грязюки просто. <laughs> Завжди новорічна гра – це такий підсумок року. Звичайно, останній минулий раз гра, і цього разу буде вона без зайвих якихось емоцій, не буде дрону, не буде шампанського ніякого. Нема ще поки що що святкувати. Я сподіваюся, наступна вже гра буде все-таки з усіма атрибутами, які ми за всі ці роки собі створили в цій новорічній грі. Ми граємо Катраном проти команди друзів. Зазвичай це команда друзів, це прям Dream Team з кращих гравців ліги, і тому ми майже завжди дуже близькі до перемоги, але трошки нам не вистачає. <laughs>
Що, подякував ще раз всім командам, подякував тобі за цей сезон.
Дякую.
Дійсно, продовжуємо допомагати Збройним силам України, продовжувати свою справу. Ну і до зустрічі.
До зустрічі.